Батько мов УПА. Його розстріляли в Садівському лісі, а нас вивезли. Батьків, батька вивезли в Сибір, нас на маму на Урал, кинули в лісі, потім перевели в бараки, а потім ми вже побудували хату. Мама писала Сталіну і перевели з однієї ссылки в другу, мене перевезли. І все, більш нічого немає.
Що можете сказати про українців? Наскільки це сильна нація?
Безумовно, сильно. Якщо ми могли перебороти це все і остатися живі, то ясно, що сильні. Але шкода, що зараз знову гинуть. Непонятно за що. Це наша земля. І як її не обороняти? Гинуть, гинуть і гинуть. Шкода, що гинуть такі молоді, такі розумні хлопці. Що можна сказати? Більш нічого.